Ми ще не підраховували збитки. А що, що тут відбулося? Сценарій той же, що і по всій Україні. Увірватися в офіс, наробити безладу, попалити документи, партійну символіку, наче сама символіка вже звільняє людей від тих ідей, які в них є. Абсурдно. Намагалися сейф відкрити, не відкрили. Бюсти тут побили, картини попалили. До речі, картини, хто б на них не був не намальований, це авторські картини художників. І коли б приїжджали наглядачі на, з Євросоюзу на минулі вибори, вони цими картинами дуже цікавилися з точки зору художньої. Ну, а варварам художні цінності не мають ніякого значення. Спалили переписку депутата міської ради із різними органами міста, області, на запити громадян, на звернення громадян.